У нас цікаво, розпочинаємо розклад з перевернутої карти миру, що зайвий раз показує, що все ж таки ті хибні гачки домовленості або пауз, вони виключно як ілюзія розмови, затягування процесу. Ворог поступово зараз буде намагатися оцінювати ситуацію. Причому двійка жезлів, вона вказує на те, що не зосереджувати свої дії на один якийсь напрямок. В нас двійка жезлів, вона випадає в контексті того, що буде зосереджена одразу на двох напрямках. І двійка кубків перевернута, тобто, знову ж таки, про домовленості, котрі росіяни не будуть дотримуватись. І будуть намагатися, є в планах намагатися тиснути з новим підходом до ситуації.